Всім привіт! А. Фух. Стояти, стояти. Все падає, все падає. Хай так буде.
Бабах.
О. Так, нормально. Всім привіт! Е, сьогодні я знімаю книжкові покупки з Дариною, там ззаді стоїть, знімає. Сидить, знімає, тобто. От, і я хочу похвалитись своїми покупками, які я зробила в грудні. В грудні я багато разів виїжджала на покупки, два рази виїжджала, а і ще мені приніс Миколай багато книжок. Я купила сама е, сім книг, а він мені приніс вісім. Ну, зараз побачите, які. Починаю, напевно, з е, найбільшої серії книжок, це є «Часодій». Першу книжку я вже почала читати, вже прочитала половину, е, яку я буду дочитувати. Як прочитаю, побачите, яку книжку я зараз читаю. Е, перша частина е, серії «Часодій» це є «Часовий ключ». Така гарненька книжка, до кожної книжки йде закладка. Яку я вам вже показувала. Це така е, синьо, сіро-синя, так. Що ж це таке? О. Ну, така гарненька книжка, і я тому вирішила е, докупити частину, тому що мені подобається читати про поганих сестер і братів, сестру і брата Василини, про її пригоди. І, ну, єдине, що важко, не оце, що книжка, вона груба, а те, що вона така велика і треба тримати її, важко тримати і сидіти, на відміну від якоїсь маленької книжки. От, ну і наступну книжку, яку я купила, я спеціально тільки заради неї їхала в центр, я таки купила тільки її. Потім ми, Дарина теж зі мною була, ми потім зайшли на ярмарок, об'їлися анчоусів. Та і це є друга книжка «Часове серце». Не знаю чого, але, але Юлі, наприклад, найбільше подобається саме ця книжка, не знаю. «Механічне серце» гарно, але я його, цю книжку мені обкладинка подобається не найбільше зі всієї серії. Далі, третю книжку з серії «Часодія» я е, їздила в центр і купила чотири книжки, і це одна із них. Так, сяду. От, не знаю чого, але ця книжка мені, не знаю. Ну, одна з тих, що найбільше подобається з цієї серії, це є «Часова вежа». Написала, до речі, ці всі книжки Наталія Щерба і... Ну, не знаю, мені це ніби найбільше подобається, я ще не, не вирішила. От, ну і та гарна книжка.
Не знаю, мені подобається. Скоро буду то все читати. О. Наступні три книжки е, мені приніс Миколай, подарували, типу, щось типу такого. От, і це є три останні частини серії. Взагалі я думала, що книжок п'ять. І тільки коли фоткала в інтернеті, е, шукала і фотографувала на телефон книжки, обкладинки цих книг, от, то я побачила якусь незнайому книжку. І я зрозуміла, що це якась частина, тільки от яка, якої я ніколи не бачила, і я не знала, що і вона її вже надрукувала російською, а про те, що вона є українською, що її можна знайти у Львові, то я взагалі ще досі в шоці. Я вчора цілий день так от: шоста частина, шоста частина, я в великому шоці. От, і четверта частина — це є «Часове ім'я». Не знаю, коли я була на форумі, мені ця книжка найбільше подобалась, тому що вона така червона, така, така зміючка гарна. Не знаю. Не знаю, кльово. І далі п'ята частина, вона така... Е, мені обкладинка ця найбільше не подобалася, але відколи вона від вчора у мене, то я почала її трошки полюблювати. Не знаю чого, але мені ця обкладинка найбільше з всієї серії не подобається. Що це таке? Що це таке? Якась монета.
Годинник.
І так, це не годинник.
Ну, оберни, оберни до мене, оберни до мене.
Хоча...
Це такі годинники, які колись носили так от на шнурочку, щоб е, причіплені, щоб е, дивитися, котра година, і не забувати.
Дякую.
Колись не було, ну, типу, не носили, годинники на руку носили і так.
Цю, ця книжка називається «Часограма».
Як кулон.
Е, там. І це єдина назва з цієї серії, яка складається тільки з одного слова. Всі решту по два. Ну, така от книжка. І остання книжка, яку я ще тримаю в руках і, не, і ще досі не усвідомлюю, що вона дійсно в мене в руках. Дарина там така шокована на камеру, бо я їй не показувала до відео, як, яка вона, як вона виглядає. Тут ззаді нарешті є Наталія Щерба намальована з п'ятою частиною. Ну і це є часова битва, вона настільки чорна, вона настільки темна, що вона мені найбільше подобається, напевно. Ви подивіться, які тут гарні чорні букви на такому старому папері, написано «Часова битва». Ну не знаю, і ця от корона, і ця, пам'ятаєш, Дарина, це стрілки м, часу дару і чорнодару. Оце от хлопці, ті, що мають, ну знаєш, браслет, який перетворюється на стрілу. Це я тільки що зрозуміла, що це ті стріли. Оце для хлопчиків, це для дівчат. Так, і от така от книжка, і давайте я вам ще раз покажу. <laughs> Я знаю, ти в шоці. Так, це у нас часова битва. Це у нас часограма.
Це у нас часове ім'я. Забирай вже шосту. Це у нас е, часова вежа. Це часове серце. І сама перша часовий ключ.
І це Наталія Щербо.
До речі, вона на форумі, коли підписувала твою книжку, зовсім інакше виглядала.
Як?
Ну, у неї було пряме волосся, вона така біленька. Наступну книжку, так, це мені подарували в мами. Ем, і тепер перейдемо до покупочок. А ні, ще в мами е, от яка серія є. Значить, у мого тата з дружиною є така от книжка. Називається «Намалюй мене пташкою». Я вирішила, що з цієї серії, бо мені дуже сподобалася ця серія, буду купувати всі книжки, але всі свої. Тобто я цю таку е, буду купувати ще собі. От, ну і мені подарували з цієї, так скажемо, трилогії, подарували в мами День сніговика. Ось така от книжечка. Тут знову ж таки є «Намалюй мене пташкою» і, і Яловохус. Ем, з опису я зрозуміла, що е, тиран повис над містом е, і командує ними всіма і забороняє любити сніг. От, ну і в них є ніби перевірка, чи нема нікого вдару якогось снігового, що типу як Вельзи з Діснею. Е, а у нашої головної героїні Ірми є цей дар, і вона його якось має приховати. І вона дуже боїться, що її кудись там заберуть. От, ну і на цьому закінчується опис цієї книжки. Не знаю. Е, написала її Дзвінка Матіяш, і я думаю, що скоро я її буду читати. Такі от книжки мені подарували в маму. Тепер давайте перейдемо до чотирьох книг, які мені подарували в тата. Так. Як ви знаєте, на день народження я собі купила е, клас пані Чайки. І вирішила докупи, ну, мені подарували е, ніби другу частину, яка називається «Лотерея». Вона грубезна, там зараз п'ятсот з чимось сторінок, п'ятсот двадцять п'ять сторінок. Вона груба, але я думаю, що якщо це такий, скажімо, підлітковий, якщо можна сказати, роман, і я думаю, що якщо всі однокласники просто божеволюють від цього роману, я надіюсь, що він мені також сподобається, і я скоро прочитаю клас пані Чайки і лотерею. Тут вони всі підросли і дуже сильно змінилися е, на фотографії. Ну і такі от дві книжечки я скоро буду читати, вони так гарно дивляться на поличці, коли вони разом, ну і не знаю. Лотерея вона взагалі така, така нова, і вона моя, ну нарешті. Так, це була перша книжка, яку мені подарували в тата. Друга книжка, яку я також давно на неї дивилась, спершу я її ненавиділа, а потім я почитала опис, і вона мені настільки сподобалась, це є «Напівлихий». Всім відома книжка «Хто живе у Львові», її можна побачити всюди. Це ніби тато у нас є, це ніби мама.
З опису я зрозуміла. Опис можете знайти зараз. Тут ви більше ніде не шукайте в книжці ззаді, бо там. Е, історія типу така, що хлопець е, народився ніби посередині від невідомої магії. Тато в нього чорномаг, мама в нього біломаг. І він не знає, що вибрати, а йому там, не знаю, п'ятнадцять, чотирнадцять, чотирнадцять років, чи навіть шістнадцять, я не пам'ятаю, скільки йому вже років. От, і він має вибрати. Хватить, хватить. Дарина, віддай.
Я тут читаю і віддам.
От. І він має вибрати, яка сторона йому потрібна, але він не може вибрати. Коли він дивиться, що робить тато, він думає, боже, як жорстоко. Але коли він дивиться, що мама робить, він думає, і невже я зможу бути таким хорошим? І він ніби як вирішує, ким йому стати. І книжка така гарна. Подивіться, як зараз я відкрию обкладинки. О, О, ви подивіться, Дарина. Ну, не знаю, мені обкладинка дуже подобається. Тут така чорна, тут така біла, ну, не знаю. Так, наступну книгу, яку мені подарували тут, це був перша частина Гаррі Поттера. <laughs> Не знаю, недавно я вирішила, що хочу прочитати Гаррі Поттера, а не тільки бути божевільною фанаткою і дивитися сто разів фільми, а прочитати книжку. Це є перша частина. Е, взагалі, дивіться, подивіться, який здоровенний шрифт. До речі, клас Панчеки написа... е, лотерею написала е, Кароліна Пекарська, а напівлихий Саллі Грін. Подивіться на цей шрифт. Не знаю, не знаю, як наступні, але ця точно я прочитаю її швидко. Тут е, триста п'ятнадцять сторінок, вчора дивилась. Це є Гаррі Поттер, філософський камінь. Всі знають, що написала її Дже... Е, зараз. Де воно? Ролінг, так. І не знаю, я думаю, я її скоро прочитаю, тільки я не хочу її починати, тому що я знаю, що після неї мені прийдеться читати ті здоровенні томи, тому вона в мене лежить. Ще поки що. Потім, що мені ще тут подарували? А! Е, я замовляла, я вирішила прочитати всі книжки, які вийшли зі школи монстрів, тільки мені щось він, Миколай приніс, не приніс першу, то приніс другу. Це є нечиста сила. Вона така маленька порівняння з іншими книжками. Ви подивіться на це. Не знаю. Дарина їх вже давним-давно прочитала, я тільки зараз за них взялася. Захотілося мені їх читати. Написала їх всіх Лізі Гаррісон. І в мене така гарна друга частина. Коли я зберусь читати ці книжки, я поїду куплю першу. Класно. Раз, два, три, чотири. Так, це були всі книжки, які мені подарували на Миколая. І тепер давайте перейдемо. Я забула одну книжку в себе в кімнаті.
Зупиняй.
Так, я прибігла, я вже дістала ту книжку. Так, на початку місяця я купила собі кав'ярню на розі. Я в одному відео поясню, що вони в мене зв'язані, ці дві книжки. Ви, я вам можу показати, як кав'ярня на розі виглядає, бо тут ми її не побачимо. Зараз. В цій книжці є на кінці цієї книжки. Он вона. Кав'ярня на розі. Ну і коли я буду її читати, ви, звичайно, побачите, як вона виглядає. Тут зараз не видно. Вогник хоче на вийти. Ладно, нехай сидить. І так, коли я їхала на, заку... на закупи, типу так от, ви знаєте, що я купила собі на форумі першу частину маленьких жінок, і я побачила, що вже вийшла друга. І купила собі другу. І написала їх Луїза М. Олкот. Та, і вони так гарно стоять у мене на поличці, чекають свого часу. Довго лежати не будуть, тому що я їх дуже хочу прочитати. Далі, ви знаєте, що на форумі разом з першою частиною маленьких жінок я купила, о боже, каву з кардамолом. І написала їх Йоанна Ягелло. І вирішила Дарина випустити його.
Зараз. Давай.
Знаєш? <clears throat> Так, ми вже випустили кота. І як я сказала, я купила собі каву з кардамолом і вирішила докупити цього місяця шоколад із чилі. Е, я ці дві книжки хочу останнім часом дуже читати, е, прочитати. Я їх, напевно, буду читати, ну, не знаю, в січні. Та, тому що мені дуже хочеться їх прочитати. І знаєте, коли я була в мами, я е, ще не їхала до тата, то в мене були ті мої покупки, і я отак от тримала е, шоколад із чилі, і коли я прийшла додому і взяла каву з кардамолом, вона мені здалась такою тоненькою. Зараз я вам скажу, тут двісті п'ятдесят. Зараз. О, так, тут двісті п'ятдесят. Тут двісті тридцять сторінок, а тут у нас двісті дев'яносто. Так. Такі от дві книжки, мені дуже подобається їхнє оформлення. Отут на форзаці ніби є рецепт кави з кардамолом. І в шоколаді з чилі є рецепт шоколаду з чилі. Не знаю, мені дуже подобаються ці дві книжки. Я знову ж таки, вони гарно стоять на поличці, дуже гарно дивляться, і я скоро їх буду читати. Ти, Дарин, ти помітила, що тут воно у вигляді сердечка?